З першого січня дві тисячі тринадцятого року відбулися зміни в земельному законодавстві. В зв'язку з нововведеннями виникає чимало питань, тому управління Держземагентства у Коростенському районі Житомирської області посилило роз'яснювальну роботу щодо змін в земельному кодексі. Нещодавно спеціалісти управління провели семінар в приміщенні Щорсівської сільської ради.
Конституції гласить, що кожна людина має право на землю, а ці права, які отримали...
Учасники зустрічі обговорювали юридичні обов'язки власників та користувачів земельних ділянок, особливості порядку реєстрації прав на земельну ділянку.
Ми повинні сьогодні працювати, йти з вами у ногу із законами, які підписані нашим президентом і нашою державою на сьогоднішній день. Земля – це основне багатство, ви знаєте. І чотирнадцята стаття Конституції гласить, що кожна людина має право на землю, а ці права, які отримали наші люди, які отримали державні акти на паї, ми сьогодні повинні їх захистити. Ніхто так їх не захистить і ніхто так їм не допоможе, як сільський голова і землевпорядник. Ви знаєте позицію моєї команди Держземагентства в Коростенському районі, що сьогодні ми, ніхто так як ми, повинні допомогти людям розібратися в цій нелегкій ситуації. Ми повинні їм зареєструвати кожному право на земельну ділянку. Ми повинні надати вичерпну допомогу по підготовці рішень.
В засіданні брали участь перший заступник голови Коростенської райдержадміністрації Володимир Кравчук, начальник управління Держземагентства у Коростенському районі Раїса Вигівська, спеціалісти управління, голови, секретарі, землевпорядники сільських рад Коростенського району. Порядок денний семінару нараховував п'ять основних питань. Про особливості порядку реєстрації прав на земельну ділянку, що запроваджені з дві тисячі тринадцятого року, проводила роз'яснення Раїса Вигівська. Вона зупинилася на основних моментах реєстрації та наголосила, що дана інформація є важливою для кожного учасника зустрічі. Про стан виплати орендної плати за земельні частки, порядок розроблення проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкувань угідь, доповідав заступник начальника управління Держземагентства у Коростенському районі Сергій Козаков. Була заслухана інформація щодо договорів оренди землі по окремих сільських радах Коростенського району та надходження коштів від них. Виступаючий зауважив, що треба так працювати, аби земля в селі заробляла, щоб ці кошти можна було направити на потреби села. Учасники семінару доволі активно ставили питання, консультувалися з фахівцями щодо тієї чи іншої ситуації. Заступник начальника управління Держземагентства у Коростенському районі Володимир Тарасенко провів роз'яснення по питанню підготовки проєктів рішень сільських рад. Наголосив, на що потрібно звернути увагу при підготовці рішень та озвучив проблеми, які виникають у процесі роботи.
Проблема зараз виникла з Укрдержреєстром, це те, що ми <clears throat> дійшли до того, Що е, всі громадяни, як це, ну, не свідчить, але вже вони не можуть не переоформити будинок, не продати, не подарувати, коли не буде визначено кадастровий номер. Кадастровий номер земельної ділянки – це такий номер, який присвоюється на кожну земельну ділянку, і він вважається присвоєним в момент відкриття поземельної книги. Поземельна книга, в свою чергу, відкривається при реєстрації того чи іншого правовстановлюючого документу або земельної ділянки, розділ третій. То вже таких довідок, як там дать номер, дайте мені, приходять люди, дайте мені кадастровий номер, я хочу продати хату. Вже такого немає. Необхідно розробити технічну документацію, зареєструвати земельну ділянку в національній кадастровій системі, а потім ви отримаєте витяг і підете до нотаріуса.
Спеціалісти управління Держземагентства у Коростенському районі ознайомили учасників семінару із питанням проведення нормативної грошової оцінки населених пунктів, зокрема, навіщо потрібна грошова оцінка земель, як часто вона проводиться тощо. Фахівці також висвітлили важливі питання функціонування національної кадастрової системи. Підвів підсумки зустрічі перший заступник голови Коростенської райдержадміністрації Володимир Кравчук.
Вважаю, що семінар надзвичайно важливий. Ви бачите, скільки багато сьогодні змін в законодавстві, скільки багато змін в питаннях реєстрації, скільки багато змін і доповнень до тих законів, які були прийняті раніше. Сьогодні все фахово було розказано, яким чином ви повинні підійти до того чи іншого рішення і яким чином прийняти це рішення, щоб воно було законне і воно працювало для людей. І в такому ключі сьогодні наше управління Державного земельного агентства будує свою роботу. І немає сумніву, що це все дасть бажаний результат.
Це був не останній роз'яснювальний семінар. Такі зустрічі пройдуть ще в декількох селах Коростенського району.